Новий навчальний рік вже на підході, і саме час подумати про зручний, стильний, безпечний транспорт для вашої дитини. Зустрічайте ці дві новинки від Rocky Mountain. Це Growler Junior двадцять чотири і двадцять шість. Ці велосипеди створені для того, щоб зробити шлях до школи та пригоди після уроків ще яскравішими. Саме це вирізняє Rocky Mountain з-поміж інших брендів. Але Growler Junior – це не просто звичайний дитячий велосипед. Він створений для справжніх пригод по бездоріжжю, готовий долати не тільки міські бордюри, а й нерівності трейлів. Цей велосипед оснащений новітньою трансмісією один на вісім, дуже широкими покришками для відмінного зчеплення і контролю, а також плюшевою вилкою, яка згладжує всі нерівності. І завдяки цьому дитині буде дуже комфортно і вона буде в захваті від кожної поїздки. Growler Junior оснащено гідравлічними тормозами Shimano, це дуже класно. Також його ободи сумісні з безкамерними покришками, а задній перемикач має жорстку пружину. Це зроблено для надійного утримання ланцюга. Тобто цей велосипед – це дійсно справжній трейловий байк для юних райдерів. Ці велосипеди дуже надійні і в той же час вони дають унікальну можливість перетворити рутинну поїздку до школи у справжню класну пригоду. Велосипед на двадцять шостих колесах підходить для дитини з ростом сто тридцять п'ять — сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. А велосипед на двадцять четвертих колесах підходить для дитини з ростом сто чотирнадцять — сто сорок два сантиметри. Зараз найкращий час для покупки, тому що ми надаємо знижку двадцять п'ять відсотків на ці велосипеди. Ми вважаємо, що Rocky Mountain Growler Junior – це не просто велосипед, це ваша інвестиція в активне і щасливе дитинство. Зробіть правильний вибір разом з Rocky Mountain.